Ще питаннях одразу хочу поговорити. Буде демонтовуватися пам'ятник російському солдату, ну,
Да.
Великої Отечественної війни. Його буде перенесено до ДОТу.
А чого не поставить коло клубу?
Дивіться,
Хто там до дота
Погана ідея.
не буде. Я поясню зараз, ще раз поясню по клубу.
Ну, ніхто його там буде бачити той пам'ятник.
Да, давайте ви...
Що значить до дота?
Да, дивіться,
Щоб стоянку його дали.
Ну туди дуже багато екскурсій ходить, дуже багато.
ребята, дослухайте.
Да ні, погана ідея.
Ребята, давайте не...
Я лично считаю.
Можна не перебивати? Ну я ж не перекричу всіх. Ребят, да, вибачте, його переносимо до ДОТу, а в нас не буде вже клуб.
Не-не, вот это что возле Он сказав,
Зараз ми Дівчат, я не перекричу, я дуже вибачаюсь. Ну, вже не буде клуба, там буде, зараз закінчуємо проєкт і потім показуємо на загал, буде великий двохповерховий красивий музей.
Ну і коло музея пам'ятник буде встановлювати.
Да, музей, ні, там не може бути. Там буде на тому місці, де є, зробимо класно таку дитячий майданчик, щоб для наших дітей, але современний, з покриттям, з усім.
Ну, конечно.
І цей старий міст так само десь до кінця травня, може в червні, ми запропонуємо і покажемо проект цього меморіалу, який мост, де дорога життя було. Зараз розробляємо з Офісом президента його і ми дивимося. Тобто там буде рядом і вся історія захисту Київщини буде починатися саме з Ірпіня, з нашого музею. Він буде частково інтерактивний, де можна буде одягти 3D-окуляри і подивитися все, як відбувалося. Дуже багато є 3D відео і по нашій Романівці, і по всьому. Да, а пам'ятник буде перенесений до ДОТу.